Всім гарного дня, це компанія МОТТОР Україна, і сьогодні ми вам знімаємо новенький трактор Кентавр двісті сорок чотири ес. Він не новенький взагалі на ринку, але він новенький, тому що він приїхав в цьому році, це свіжа партія. Е, значить, давайте подивимось, що тут як, скільки він коштує. Я розкажу, для яких потреб їх частіше обирають, е, чому їх обирають і що тут як працює. Двигун тут, хто не знав, ка ем триста вісімдесят п'ять, вони вже не робляться з юдешними, з джі ді емовськими моторами, виключають виключно з ка ем триста вісімдесят п'ять трьохциліндровим мотором. На мою думку, це один з найкращих моторів. Хоча дехто каже, що він і видає занижений, занижений показник, е, крутного моменту. Але, як на мене, це один з найкращих моторів, які стоять, в принципі, ever на тракторах. Тобто цей тра-, цей мотор стоїть у нас на джинмах, на ловолах, на донфенгах, на скаутах, на кентаврах. І ще, я думаю, в принципі, багато марок, які в Україні не так широко розповсюджені. Значить, S – це базова модель, вона включає в себе звичайну резину, це дев'ять і п'ять на двадцять чотири плюс шість і п'ять на шістнадцять. Далі йде модифікація ес ікс, це на широкій резині по дюйму і два дюйми, соответственно, задня резина ширша. А потім йде модель ес ді, це з двохдисковим щепленням, і ес ді ікс, це дводискове плюс широка резина. Але це базова модель, і купують її конкретно за те, що вона дуже дешева і дуже гарно зроблена. Якщо порівнювати з, е, Солісами, з Юто, якщо порівнювати з Оріонами, вони всі надають набагато більшу ціну на свою техніку. А функціонал у них буде такий самий, як у цього кентавра. До речі, кентавр надає два роки офіційної гарантії з підтримкою по всій Україні. Задня трьохточкова система у нас іде під двадцяті пальці, звичайні, тобто яблучка. Вони клешні мають довгі, тобто можна вчепити будь-яку фрезу, навіть з короткими гребнями. Також має шестишліцевий вал п'ятсот сорок обертів і сімсот шістдесят, дві швидкості і, е, дві гідро, два гідровиходи, які працюють через дозатор. Також цей трактор надає за цю ціну повністю зашиту задню частину. Цього ще навіть джинми не зробили, а тут вже стоїть. Це набагато краще надає жорсткість конструкції, воно не хитається, і трактор дуже гарно тримає хід по нерівностях і так далі. І ще мені дуже подобається, що вони це зробили не просто сваркою, а на бовти. Не сказати, що сварка, е, це погано, але в, е, цьому випадку вона б могла полопатись і потім було б зась комусь. Так, поворотники, е, і, е, стопорі, все зроблено вже в ледовського типу, тобто лед лампочки стоять, також у нас ліхтарик задній теж ледовський. По ка пе пе. ка пе пе тут досить непогано стоїть, чотири передачі вперед має, одну назад, плюс окремий важіль на повишення, пониження передачі, плюс у нас, е, блокування диференціалу, під'єднання переднього мосту.
Комплектації йду з двома ключами, тобто тут у нас іде електростартер, ну це в принципі звичайна комплектація, нічого тут такого. Приборна панель повністю електронна, влагозахищена, їх можна мити на мийці, можна з керхера полівати, нічого страшного. Єдине, що мені досі не подобається, це е, чому, допустим, на чотириста четвертих зробили лючок вже пластиковий, зачиняється, а тут досі така от дірочка, да? Е, трохи нагадує, е, скажімо так, е, туалетики літні у деревні. Чому так зроблено, я досі не розумію, тому що пластиковий лючок коштує, я думаю, один долар. І додати його е, ну, жодних зусиль не потребує. Але їх досі тут немає. Значить, передній міст у нас редукторного типу, двадцять четвертий нормальний міст з гідропідсилювачем керма, вже встановлені крила штатні, крила йдуть з бризговичками. Чомусь у нас питають, чи йдуть в комплекті бризговички, як, ну, як будто би це є щось таке дуже ніфіга собі, а не знаю, в общем, питали, я от показую, бризговички йдуть. Вони, в принципі, на всі трактора, по-моєму, йдуть. Так, на задніх колесах у нас стоїть довантажувач, він тридцять кілограмів на кожному колесі, плюс сорок чотири кілограми у нас на передньому мості. Тут у нас також поворотники ледовські, а от освітлення у нас іде галогенки, лінзована хороша оптика. Посадка. Посадка, в принципі, зручна. Хто дивився ранні огляди, в принципі, ми робили. Місця тут багато, дуже зручно все під себе виставляється сидіння, регулюється пружинка по амортизації, під свою вагу виставляється, і всі рычаги, в принципі, не заважають один одному, тобто можна спокійно технікою керувати. На сьогоднішній день такий трактор е, дає ціну п'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів. Враховуючи те, що це трактор з КМовським дуже гарним двигуном, з нормальною ка пе пе, повністю обшитий і обслугований трактор. Також він надає два роки гарантії. Я вважаю, що за цю ціну це техніка топова. Якщо у вас якісь інші думки, можете написати в коментарях. Але ніхто не буде сперечати, що КМовський мотор – це один з найкращих, я думаю, всі з цим погоджуються. Тут стоять нормальні двадцять четверті мости, під двадцять четвертий трактор двадцять четверті мости, передні і задні. Більше не потрібно. Цей трактор може поратись до чотирьох гектарів, може працювати з метр сороковою фрезою, нормальний захват метр сорок. Може працювати з два двадцять п'ятим плугом Віракс, Бомет, може з українськими плужками працювати, вони ще легше йдуть. Може працювати з культиватором, якщо суцільної обробки можна ставити один і шість, один і сім пружинний. Якщо ставити звичайний окучник, то можна трьохрядним працювати, на метр сорок захвату він іде. Сажалка двохрядна, оприскувач триста літрів, тобто повний фарш, повний комплект цей трактор може тягнути. Якщо вам подобається така техніка, замовити ви можете її е, за номером, який бачите у себе на екрані.
Також можете замовити її на нашому сайті, силочку я вам закріплю. І е, опис цього трактора, також силочку я закріплю на в кінці цього відео. Якщо хочете, перемотайте на кінець, у вас буде вспливашка з е, силкою на саме цей товар. Всім гарного дня! З вами була компанія МОТТОР Україна. Купуйте техніку лише у перевірених ділерів, тому що зараз дуже багато е, мошенників і ніколи не робіть передоплат. У нас техніка доставляється завжди без передоплат, безкоштовно і по всій Україні. Повністю по всій. Гарного дня!